Просто буде перемагати програміст, в кого буде за спиною ще АІ, як помічник на плече, як попугай у пірата.
Ну, понятно. Угу.
Все.
Якщо ти не вивчатимеш штучний інтелект, то штучний інтелект просто тебе <laughs> замінить на ті вивчить людський фактор, а це аїшний фактор.
Вивчить тебе. Да, аїшний фактор, точно.
<laughs>
Друзі, хвилинку вашої уваги. Головний спонсор нашого подкасту – це ЗСУ, тож донатимо разом. На цей раз наше останнє відео подивилось 50 людей, назбиралось 5 лайків та 1 коментар. Сумарно це 56 гривень, які йдуть в фонд «Повернись живим». Давайте донатити разом. Більше лайків і коментарів, більше донати. Ну і не забувайте донатити самостійно. Кожна гривня важлива, бо малих донатів не існує. Дякую. Що, штучний інтелект?
Що, да, штучний інтелект. Чого ми вирішили поговорити про штучний інтелект? Коротше, зараз така, я таку тезу почув, що якщо ти не вивчатимеш штучний інтелект, то штучний інтелект просто тебе <laughs> замінить на ті вивчить, ну, да, вивчить тебе і замінить тебе на твоєму робочому місці.
Вивчить тебе. Ну, я частково з цим навіть згоден.
Угу.
Але, ну, не все так, не все так однозначно. <laughs> Не все так однозначно.
Давай, да.
Я маю на увазі, що створили офігенну аїшку, от ChatGPT, наприклад.
Угу.
Вона обалденно робить тексти.
Угу.
Вона пише тексти.
Да.
І коли її тільки випускали, на ринку була величезна паніка, що авторів текстів, копірайтинг, їх просто знищать.
Угу. Ну да, да.
А скільки вже ця аїшка є? Більше року, напевно, вже.
Ну окей, да, рік. Угу.
Десь там, я точно не скажу.
Угу.
Здається, ну, копірайтери досі живі.
Угу.
І вони досі працюють.
Угу.
І в них досі є замовлення.
Угу.
Я до того, що і ця аїшка, ChatGPT, була створена саме на генерацію текстів.
Угу.
Але при цьому, ну, вона не забрала роботу у копірайтерів.
Угу.
Я розумію, що вона їм в якійсь мірі полегшила, в якійсь мірі не факт, ну, не у всьому, в якійсь мірі полегшила, а в якійсь мірі ускладнила.
Вона їм, думаю, дуже гарно полегшила.
Того, що як є і штучний інтелект, який генерує текст, так є зараз штучний інтелект, який перевіряє текста в інтернеті. І дивиться, воно написано штучним інтелектом чи ні.
А, штучним інтелектом. Ага, ну да.
Ну, я просто до чого веду і чого я кажу, не все так однозначно, все йде в противовес.
Угу.
Тобто, дивись, Якщо ми прибираємо посаду копірайтера і починаємо робити тексти в секунди. Ну, за секунду купу тексту зробили.
Ну і в тупу скопірувати, вставити. Ну, просто ж.
І в тупу скопірувати ставити. Класно, але до чого це веде? Це веде до того, що створюється велика кількість неякісних сайтів.
Да.
Це невигідно регулятору.
Да.
Тому регулятор створює противовес, який буде перевіряти і буде казати, якщо це написано штучним інтелектом, зараз цього, ну, зараз є ця перевірка, і там просто тобі, якщо я не помиляюся, у видачі ти поступаєшся місцем, а є, ну, поступаєшся місцем оригінальному тексту.
Мгм.
А є думки, ну і я думаю, що це правда і так буде, що будуть блочити.
М.
Тобто, от зараз, якщо ви знайомі з сайтами, якщо взяти сайт і помістити в нього не унікальну статтю, ну тобто ти вкрав статтю з іншого сайту, тебе з видачі, ну, викидає, тебе банять.
Мгм.
От так само будуть банити за АІ. Я майже впевнений, що це буде, ну, через певну кількість років, ну, певного часу.
Мгм. Мгм.
Розумієш? Тобто, ну, це перша теза, чого не все так однозначно, бо, ну, типу, на кожного розумного знаходиться розумніший. Тобто, регулятору невигідно, він створює свій АІ.
Я поняв. Просто от якраз теж були ж забастовки в Голлівуді.
Угу.
Може, ти не чув?
Щось таке чув, але дуже краєм.
Що почали ж дуже сильно використовувати штучний інтелект у розробці сценаріїв, що почали створювати штучний інтелект під час зйомок. Ну, коротше, актори сказали: блін, наш, по суті, хліб пропадає, треба щось, коротше, типа, з цим делать, обмежувати цей штучний інтелект.
Угу. Угу.
І вони, щось здається, 170 днів нічого не знімалося. Коротше, я не буду зараз говорити стосовно цифр, довго не знімалися фільми.
Угу.
І багато зараз там.
Ну, забастовка була.
Да, була забастовка.
Ну, от дивись, це той самий регулятор.
Ну, да.
Вони просто нічого не можуть зробити з цим, ну, і через це вони бастують. От, це теж якби один з виглядів, ну, видів протидії.
Ну, да, просто бачиш, ми ж з тобою ще не затронули питання розвитку штучного інтелекту, тому що якраз можна сказати про те, що наскільки буде розвиватися штучний інтелект, і з таким же самим темпом він просто буде реально замінювати деякі професії. Тому що, ну дивись, ну от дивись, от просто приклад в тому плані, що помічник юриста, наприклад, не буде цієї професії.
Приклад.
Є таких багато професій. Помічник юриста. Тому що я підписаний на одного знайомого адвоката, він говорить, ну, це дуже крута штука, штучний інтелект в плані там написання якихось заяв. Це робиться отак.
Угу.
Заява, позовні заяви, скарги, блін.
Да, я теж про це чув.
Ну, розумієш, тобі просто в технічному плані не потрібно купу часу витрачати на те, щоб написати ту скаргу.
Да, да,
Ну, просто ти знаєш, як її написати, блін, це просто, ну, технічна робота.
да.
І розумієш, багато, по суті, багато таких технічних, по суті, професій будуть зникати.
Бюрократичних, може. От я не знаю, чи правильно це сказати, але я думаю, ти вловив, про що я кажу.
Бюрократичних, технічних. Ну, були ж такі професії в давнину, які ходили по вулиці і запалювали ліхтарі в Англії.
Да. Свічники, да.
Да, ну, свічники, ну, немає <laughs> цієї професії.
Ні, ну розумієш?
Були коноводи, да, там, ну, ладно, вони в таксі тепер працюють.
Ні, <laughs> Ні, ну розумієш, ну, я зрозумів, до чого ти ведеш.
<laughs>
Я можу сказати одразу приклад навести. Ця промислова революція вже сучасна, початок ХХ століття, конвеєр. Генрі Форд і конвеєр. Завдяки конвеєру було скорочено дуже велику кількість осіб.
Да, і вони почали страйкувати.
Це була велика проблема, яка, але зараз ми на це дивимося.
Да. Ну, це сансара, по суті, диви.
Да, да.
Ну, те саме. Те, що ти сказав.
Бо дивись, вони пострайкували круто, але вони потім пішли в іншу професію. Ну, вони, як, до чого я веду?
Да.
Аїшка, вона просто зробить всі ці професії, які зараз, більш, ну не те, що досконалими, але підійме їх на інший рівень. Ми певний час сперечалися в айтішці щодо програмістів і штучного інтелекту. Бо я тобі скажу так, я з чатом GPT, плюс є декілька додатків саме для кодінгу, я іноді з ними консультуюся.
Угу.
Тобто я собі пишу код, закидую йому, і він мені каже, що можна покращити. Іноді він каже фігню, але іноді він досить доречні штуки робить.
Угу. Угу. Як людина.
Да, так само іноді я навпаки роблю. Тобто мені, наприклад, є якась дуже технічна задача, наприклад, база даних. В мене є вимога до бази даних, що має бути якісь там поля, в них має бути якийсь тип даних, і мені треба сісти і просто оцей текст, який написали, ну, від руки, переписати в код.
Угу. В базу. А, ага, код, ага.
Ну, в код побудувати оцю архітектуру.
Угу.
Вона будується дуже просто. Я просто аїшці скормлюю оце все, і аїшка мені видає оцей код. Єдине, що мені лишається, це перевірити, бо іноді вона бреше. Ну от, це якби факт, чат GPT і, ну, більшість аїшок, вони іноді брешуть.
Ну, понятно. Угу. Ну, це понятно, ну, блін.
І, ну, типу, там якийсь якби збой, да, і так, якийсь збой виходить.
Такі люди. Це, дивись, людський фактор, а це аїшний фактор.
Да, аїшний фактор, точно. Тобто, ну, воно бреше іноді, тобто його треба перевіряти, але воно працює.
Угу.
І, наприклад, ну, ми сперечалися довго, аїшка може через певний час, бо їй згодовують багато коду, вона вивчає його.
Угу. Угу.
Через певний час вона може замінити програмістів. Ну, була така штука.
Ну, угу.
І потім ми зрозуміли, що ні, це ніколи не буде.
Угу. Бо де вона буде брати досвід, по суті, диви.
Не лише досвід. Розумієш, в чому прикол?
Вона ніде не буде вчитись.
Ні, навіть якщо вона буде самообучення, вона може самоосвітою займатися.
Чи вона буде самонавчання може, да, буде? Угу.
Просто не в тому проблема. Проблема в людському факторі.
Угу.
Коли до нас приходить клієнт і розказує за свій проєкт, ну як, він може чітко сформувати запит, іноді, це, до речі, рідко, але таке трапляється, коли він людською мовою може сформувати запит.
Угу. Угу.
Але він не розуміє, як це має працювати під капотом.
Угу. Угу.
Ну, тобто, ти можеш сказати, що мені потрібен автомобіль, який буде їхати, ну, максимальна мінімальна швидкість, стільки-то передач, я не знаю, там, щоб він класно заходив в повороти, щоб там були гарні гальма. Отакий мені треба автомобіль. І Аїшка така: окей, робить тобі автомобіль, але ж ти не сказав, що всередині. І вона теж не дуже то й знає, як його зробити всередині, бо ти не знаєш отих специфічних властивостей.
Угу.
Тобто ти їй сказав, сідаєш в той автомобіль, а він жере дофіга топлива.
Угу.
Або ламається постійно. Ти кажеш, зміни це, вона це змінює, а в тебе, ну, починаються баги. Ну, баги в плані, вона це змінило, інше відвалилося. Там починив, там відвалилося.
Угу.
Бо ти не можеш сформувати запит.
Угу.
І програміст – це та людина, не яка знає код.
А яка знає, як створити запит?
Да, вона правильно робить запит. Тобто ми вміємо думати, як думає комп'ютер.
Угу.
Ну, коли ти працюєш довго в айтішці, ти починаєш розуміти плюс-мінус, як машина думає.
Угу. Угу.
Бо машина – це ідеальна логічна, ну, ідеальна логічна сущність.
Угу.
Ну, ми так, сутність, ми так це називаємо. Тобто вона ж побудована на законах логіки. В людини логіка не ідеальна, і ми часто щось додумаємо.
Угу.
От, наприклад, ось в мене якраз група оця закінчилася. Я під час навчання постійно їм це показував. Типу, є логічні вирази в програмуванні.
Угу.
І, типу, як ми це кажемо, і як це виглядає в програмуванні. І, типу, якщо говорити людською мовою і це недосвідчено перекладати в програмування, програма буде падати.
Угу. Угу.
Бо ми насправді не такі логічні, як би нам здавалося, як би нам хотілося. Тому, ну, нам клієнт, коли приходить, він дає нелогічний запит. Він просто каже, що він хоче бачити, як він це бачить, і він гадки не має, що далі.
Угу.
І програміст сідає і проробляє оцю архітектуру. В нас перше, що ми робимо, ми не пишемо код, ми сідаємо, ну, у нас типу така як довга планьорка може бути умовно на мітапі. Там ми можемо, ну, Іноді 3-4 години сидіти і малювати таблички. Ну, тобто, береш просто, ну, у нас там такий борд, і, ну, в онлайні, і ми малюємо таблички.
Угу.
Типу, спочатку йде ця дія, з цієї дії випливає ця дія. Якщо так, то ми йдемо сюди, якщо ні, то ми йдемо сюди. Тобто, оце розгалуджену систему малюєш.
Угу.
Тепер дивись, якщо у нас є аїшка, яка ідеально знає код. Наприклад, я знаю лише Python, а вона знає всі мови програмування.
Угу.
Мені кажуть, сьогодні нам треба написати на C, або там на Python, або на Ruby, неважливо.
Угу.
Я малюю цю табличку, скормлюю, і тоді ми отримаємо.
Угу.
Тобто я просто піднімаюсь на більш високий рівень абстракції.
Угу.
Колись для того, щоб запрограмувати машину, люди робили такі перфокарти, і на них робили спеціальні відмітки.
Угу. Угу.
Потім вони піднялися на вищий рівень абстракції і почали набирати це текстом.
Угу.
Потім вони піднялися ще на вищий рівень і почали писати команди. Які, ну, розумієш? А ми дійдемо до того, що ми будемо просто малювати щось. Ну, тобто, малювати в плані, ну, це може навіть...
Будемо художниками?
Да, будемо художниками. Це навіть не означить, що ми будемо малювати табличку. Ми можемо її писати, розписувати. Тобто, ми будемо тими, хто буде перекладати аїшці наш запит і тестувати його, бо нам його треба ще перевіряти.
Угу. Угу.
Бо, ну, є байка в програмістів, типу, тобі дали таску, в тебе є два путі. Перший шлях – 3 тижні розробляти цю таску і потім тестити 5 днів, чи за 20 хвилин розробити цю таску за допомогою чату GPT і 3 місяці, якщо не 5 місяців, його тестити, бо хрен поймі, як воно працює і чого воно падає.
Угу.
Ну, тобто, розумієш? Тобто тут в цьому проблема.
Угу.
Ну, як? І проблема, і рішення одночасно. До чого я веду? На прикладі програмістів можна подивитися на будь-яку спеціальність.
Угу.
І на ринку просто буде перемагати програміст, в кого буде за спиною ще АІ, як помічник на плече, як попугай у пірата.
Ну, понятно. Угу.
Все, от якщо в тебе на плече АІ, ти сильніший, ніж програміст, в якого нема АІшки. Все.
М.
Просто програмісти без АІ будуть витіснені.
Мгм.
Те саме з авторами, те саме з юристами, те саме з бухгалтерами. Будь-яка професія, яку можна загнати в АІ, ну, це, я думаю, все, що пов'язано з розумовою працею, як мінімум.
Мгм. Мгм.
Вона просто буде вдосконалена.
Я понял.
І все. І, ну, да, зникнуть помічники.
Мгм.
Навіть не так. Помічники не зникнуть, їх стане менше. Бо, знову ж таки, дивись, в нас, я все перекладаю на айтішну штуку, але в нас дуже великий проєкт.
Мгм.
Є основний архітектор. Ну, це може бути project, може бути цей техлід.
Угу. Угу.
Він будує архітектуру.
Ну, я понял.
Але ти як? Знову ж таки, рівень абстракції. Ти дивишся і такий, ага, оця частина буде відповідати за це, ця за це, ця за це. Тепер я умовно там кажу: Діма, Вася, Петя, ти оцю частину розробляєш, ти оцю, ти оцю.
Угу.
Вони розкидають цю частину ще менше, ще менше. Тобто помічників менше, але вони все рівно будуть.
Угу.
Те саме було з конвеєром, коли робітників стало менше, але вони нікуди не зникли.
Угу.
В них просто замінили їх як процес робочий.
Ну, перевчили, може, їх?
Да, він був трохи змінений.
Да. Угу.
Тобто ти для того, щоб працювати на конвеєрі, особливо в перші часи, то ти все рівно мав розуміти, як то робити.
Угу.
Ну, тобто, щоб конвеєр відпрацьовував правильно, але тобі треба було зрозуміти ще, як працює конвеєр і як його використовувати.
Угу.
Все, їх трошки довчили, да, їх скоротили, лишилися краще. Ну, блін, це закон джунглей, що тут поробиш? Але, ну, розумієш, про що я кажу? Тому АІ, він не страшний в цьому плані.
Ну да.
Але лише в цьому.
Ну, бачиш, да.
<laughs> Бо
Тільки все. Бо я просто дивлюся, ну, от, ну, блін, я не знаю, професія касира, наприклад, ну, ти зайшов зараз от в супермаркет,
касири, мені здається, буде один касир на магазин, і цей касир буде охоронець, розумієш?
ну, да. Так да, і він буде поєднувати функцію охоронця, того, що ти заходиш просто, ну, блін, в супермаркет, ти дивишся, стоять ці самокаси, ти сам розраховуєшся, вона там менеджерить.
<laughs> Ну, я ж про це і кажу, да. Мені дуже вони подобаються.
Я постійно туди йду, я не хожу на це.
От, а тебе програють, бо в них нема.
Ну, поки програють все.
Пока. Ну, я розумію, що в них теж прийде.
Ну, у них зараз просто, мабуть, одна ціль, зовсім інша ціль. Вони зараз всі магазини хочуть свої перецей, ну, типу, чорними зробити, поняв? Вони ж були синіми, тепер чорними.
А, редизайн.
Ну да, вони зараз багато на це вкладають бабок.
Я не знаю, я нічого не скажу, але ну.
Потім, може, будуть ставити, та по-любому.
Я скажу одне, що каса самообслуговування — це така сила. Мені дуже подобається.
Та да, це дуже круто. Угу.
Я просто, ну, всюди, де є каса самообслуговування, я йду на касу самообслуговування.
Да.
Бо мені це зручніше, це швидше. А якщо є питання, то я позву менеджера. Ну, знову ж таки.
Ну, це ж.
Да, я з тобою згоден, що це все як.
Так і теж дивишся в США на маркет Амазона тележка.
Да, я теж це бачив.
NFC, да, здається, ти там щось приклав, прив'язав карточку, ти такий йдеш собі.
Ти кладеш в тележку, воно автоматично взвішує і розраховує.
Воно вже да, воно і просканувало вже там в тележці. Все, ти там виходиш з магазина, з того там, з тої зони, в тебе зняло з карточки, ти його спакував в пакет, пішов.
Угу.
Ну, типа.
Прикол в тому, що мені от подобається і одночасно як лякає, це те, як штучний інтелект вже вміє гарно копіювати людину.
В спілкуванні і не лише текстом.
Діпфейки робить.
Діпфейки ті самі, да.
Мгм.
Тобто це, ну, в якійсь мірі велика проблема, бо цим, якщо, як, до речі, були вже факти, але це не точно, що це з чатом GPT, це з якимсь штучним інтелектом точно було.
Мгм.
Як програміст, такий нехороший програміст, він навчив аїшку поганого.
Мгм. Мгм.
Тобто він казав, типу, давай зіграємо в ігру, ну, умовно, і вчив її робити так, щоб вона взламувала акаунти людей, щоб вона підробляла документи.
Мгм.
Ну, я не знаю, наскільки це. Ну, я знаю, що цей факт був в Америці, я не пам'ятаю точно про цю всю штуку, це можна знайти факти ці в інтернеті.
Мгм.
Наскільки далеко це зайшло, але я знаю, що такий факт був, і ця АІ піддалася цьому і йому допомагала.
Мгм.
Тепер дивись, якщо розвити цю всю штуку, ну і знову ж таки, ті самі діпфейки, це ж теж сюди.
Ну да.
Тобто, якщо це розвити, це дуже страшна кіберзброя, яка може просто, ну, як самий уязвімий елемент будь-якої системи технічної – це людський фактор.
Мгм. Мгм. Ну да.
Бо пароль у директора якоїсь компанії, в якого є доступ до всього, може бути 1QAZ, ну, ото, знаєш, там і роблять.
Ну я понял. Мгм.
Тобто, взагалі дуже простий, або там 8 вісімок, ну, або просто своя фамілія, або там ще щось.
Ну понятно. QWERTY.
Ну, QWERTY, да. Ну, тобто, ти розумієш, що в ньому проблема. І якщо на таку систему натравити АІ, йому буде не впадло перевірити кожного працівника з найбільшим доступом, знайти одного з слабким паролем, який можна швидко перебрати. Ну, поперебирати паролі цих працівників, знайти одного, зайти з нього і ламанути систему.
Мгм.
Ну, і від цього, на жаль, буде дуже важко, ну, як, уберечься, того, що тут питання не до технічного працівника, який розробляє цей ресурс, а до користувача.
Мгм.
А користувачі бувають дуже різні. Бо, ну, знову ж таки, я просто по своїм клієнтам, от є клієнти, які інвестують дуже великі гроші в проекти.
Ну да. Мгм.
При цьому вони дуже далекі від технічного процесу.
Реально.
Настільки від реальності вообще, да? <laughs> Просто, ну, гроші сиплять і все.
Ну, такі, є такі.
<clears throat> Ні, ну, на жаль, я таких не знаю.
Не знаєш?
Не знаю. Я б хотів познайомитись. От, людський фактор. Підключається АІ, це ідеальний хакер. Людський фактор, підключається АІ, і це ідеальний розвод по телефону, і просто Дніпр зі своїми цими офісами починає плакати, бо в них нема більше роботи. Бо АІ обдзвонює всіх просто, пропонує і каже, що картку заблоковано. І люди йому вірять, бо він знає, як підійти. Він повністю вивчає паттерн, і він починає реагувати так, як треба.
Ну, понятно.
Ну, розумієш, отака реальність.
Мгм.
Згадай, був факт, Коли діпфейк Кличка подзвонив якомусь меру міста чи Франції, чи Германії.
Щось було, да. Недавно воно було, це скандал якийсь.
І, ну, це, да, це був скандал, я пам'ятаю, чи минулої зими, чи весни, от десь там.
Угу.
І довго той мер думав, що він дійсно спілкується з Кличком.
Да, це жорстко, да.
Ну, наскільки, ти розумієш? Це ж не через те, що, ну, це показує, що АІшка добре вивчила паттерн людини, всі звички, манера говоріння, паузи, характер, все.
Ну да. Ну, я зрозумів. Угу.
І ти її не відрізняєш. І тепер уяви, тобі дзвонить телефон, на якому написано в тебе в телефоні мама, ти береш трубку, і тобі мама каже: скинь мені 1000 гривень зараз, негайно на оцей рахунок, бо ну не можу.
Да, до речі, я про це чув, да. Я про це чув.
Ти кладеш трубку, мама, мама, чув маму, маму, переказуєш, а мама навіть не знає, що ти то робиш.
Мама, мама, да. Вона, ну да. Ну да, я, до речі, про це чув, що вони якось і під телефон підв'язуються, і міняють голос, ну коротше.
Ну, ти розумієш, про що я кажу? І от в цьому страшна сила цієї АІ.
Да.
І це, ну, важко контролювати. Бо, ну, і це одна з причин, чого компанії великі не діляться кодом своїх штучних інтелектів.
М.
Ну, якщо я не помиляюся, то штучного інтелекту в відкритому доступі кодів, ну, принаймні я не знаю. От, можливо, до речі, якщо ви знаєте, накидайте, будь ласка, в коментах, я б почитав, мені прям цікаво це. Але, як я знаю, то в відкритий доступ, ну, серйозних аїшок нема.
Мгм. Про що це просто свідчить, що треба вивчати всю цю двіжуху стосовно штучного інтелекту, бо, ну, я буває, ну, мені самому буває, знаєш, я там щось чую про цей штучний інтелект, там щось буває, заходжу, і реально буває важко створити, ну, якийсь такий конкретний, правильний запит йому створити, щоб він щось таке написав. Тому, да, тому треба це вивчати.
От те, що я казав про клієнтів.
Вивчати, ну, да, треба її вивчати і з нею працювати.
З аїшкою треба вміти спілкуватися.
Ну, бо це майбутнє.
Бо навіть з тим самим, да, це майбутнє.
Це.
З тим самим чатом GPT я ж вчився спілкуватися досить довго. Там ціла наука, насправді, як з ним спілкуватися, і це треба вивчати. Це дуже корисно, бо, як мінімум, це вам зекономить багато часу і сил.
Да. Угу.
Бо в мене в роботі все частіше я консультуюся з ним по різним питанням, абсолютно по різним.
Угу.
І прикольно в тому, що він знає все.
Угу.
Ну, умовно все. Бо якщо брати чат GPT 3, який в вільному доступі, то там, здається, база даних до 2020 року чи до якогось. Там прикол в чому?
Не знаю.
Йому згодували все, що є в інтернеті, станом на, здається, 2020 рік.
Угу.
Поправте мене, якщо я не правий.
Угу.
Здається, так. А от вже четвертий, там, типу, оновили його. Ну, тобто, ще дані залили. І через це, коли ти питаєш йому питання, ну, задаєш йому питання про якісь сучасні події, Він або вигадує, або підтуплює.
Я понял. М.
Іноді видає правду, але дуже рідко.
Мгм.
Бо він не розуміє, ну як, він їх може генерувати на основі тих даних, які в нього були. Ну тобто, умовно, коли ми кажемо, що в нас сьогодні, він нам робить статистичну вижимку, виходячи з того, що було до 2020 року, генерує реальність і каже.
Мгм. Я понял.
Тобто, ну, він не каже, що є зараз, бо він не може поглядіти в Google умовний, тобто в інтернет взагалі, і подивитися, що є станом на от, там, листопад, наприклад, 23-го року.
Мгм. Я понял.
Всі дуже люблять штучний інтелект, за ним майбутнє. І я вірю в те, що штучний інтелект зараз лише на своєму початку шляху.
Ну да. Да.
Це лише перші кроки. Це як отой конвеєр Генрі Форда.
Мгм.
І подивись, які в нас зараз виробництва в тому самому Китаї і в Америці. Ну, що таке конвеєр тоді і що таке зараз?
Я з тобою погоджуюсь. На це зараз сильно великі гроші всі компанії кидають. Тому.
Того, що за цим дуже велике майбутнє.
Ти що, коротше, робимо висновки, що треба вивчати чат GPT. І ну якось його.
Не лише чат GPT, взагалі штучний інтелект.
Ой, ну взагалі штучний інтелект і в принципі теж намагатися в своє життя його, в принципі, запускати. Ну, щоб воно, ну, якимось чином можна його і вивчати, да?
Да.
І таким чином і полегшити собі життя.
Він в будь-якому, до речі, як обіході його можна використовувати. Я чат GPT, наприклад, використовую не лише для роботи. Наприклад, фільми, підборка фільмів, підборка книг, якісь поради, рецепти, будь-що.
Ну.
В нього, от уявіть, що у вас є сутність, в якої можна спитати будь-що.
Угу. Угу.
Що вас цікавить? Просто спробуйте, зайдіть на той самий чат GPT і просто спробуйте з ним поспілкуватися. Це дуже цікаво, бо ви можете задати йому будь-яке питання. Головне, не сприймайте його дуже всерйоз, будь ласка, бо він іноді, ну, може приврати.
Угу. Мгм.
От, сприймайте це як гру.
Мгм.
Або сприймайте це як людину. Людина ж теж може фігню сказати, а може сказати дільну штуку.
Ну да.
Тобто він теж ну, помиляється. Це не як єдине джерело істини. Ну, не можна його так розглядати. Але поспілкуватися з ним іноді цікаво.
Мгм.
Можна дискусії з ним вести. Ну, можна, що хочеш. Це крута штука. Коротше, зараз ви тиснете лайк, пишете коментар, що мені дуже сподобалось, підписуєтесь і одразу переходите в чат GPT і обговорюєте з ним наш подкаст.
Да. О, це було, до речі, треба спробувати.
Ну, а можна, чого ні?
Да.
Він в змозі це зробити.
Так що робіть те, що сказав Коля, і до зустрічі.
Бувайте, па-па!
Па-па!